Усіх вітаю! Сьогодні приготую мариновані огірки, як в Макдональдсі. Беру 1 кг огірків. Вимийте та наріжте огірки кружальцями, бажано тонко. Одну велику цибулину нарізаю на четвертинки. Додаю сіль 2 столові ложки. Перемішайте і залиште на 2-3 години, щоб вони пустили сік. А тим часом можна простерилізувати банки та кришки. Тепер потрібно приготувати маринад. Беру 250 г цукру, 100 мл оцту, беремо французьку гірчицю 2 ложки, 1 ложка куркуми та перець горошком. Перемішати. Суміш потрібно довести до кипіння. Огірки потрібно промити від розсолу. Додайте огірки до кип'ячого маринаду. Проваріть 4-5 хвилин, помішуючи. Розкладіть огірки в стерилізовані банки, залийте маринадом і закатайте кришками. Переверніть банки догори дном, окутайте і залишіть до повного охолодження. Усім смачного!